Півонія – це потужний розлогий кущ, один з найкрасивіших трав'янистих кореневищних багаторічників, який знаменує початок літа і зацвітає в кінці травня, початку червня. Існують також деревовидні півонії, але сьогодні ми поговоримо саме про трав'янистих. За витонченістю і красою своїх великих, різнокольорових, махрових квіток півонії могли б сміливо змагатися з королевою саду – трояндою. Згідно з останніми рейтингами професіоналів і квітникарів-любителів, трав'яниста півонія займає лідируюче місце серед інших раннелетних квітучих багаторічників. Саме тому селекціонери по всьому світу продовжують створювати нові і нові сорти цього дивного квітки. За останні роки з'явилося безліч різновидів з різними термінами цвітіння – ранні, середні та пізні. Якщо посадити всі три види, можна продовжити цвітіння півоній з середини травня до початку липня. Фахівці вважають, що осінь – найкращий час для посадки півоній. Оптимальні терміни – кінець серпня, початок вересня. У цьому відео я розповім, як правильно посадити півонії восени, як за ними доглядати і які сорти вибрати. Осіння посадка півоній, особливості та кращі сорти. Давайте розберемося, чому осіння посадка краще весняної. Важливі особливості осінньої посадки півоній. Кінець серпня-вересень – ідеальний час для посадки трав'янистих півоній. У цей період спека спадає, а ґрунт насичений вологою завдяки дощам. Крім того, в серпні у півоній починається друга хвиля зростання нових коренів, тому вони швидше приживаються і вже наступної весни можуть зацвісти. Найкраще купувати саджанці з відкритою кореневою системою, так молоді корінці не пошкоджуються при пересадці. Півонії невибагливі рослини, але для вкорінення їм потрібно від 30 до 45 днів. Терміни посадки залежать від регіону. У середній смузі з 20 серпня по 20 вересня. На Уралі з 16 серпня по 15 вересня. У Сибіру з 15 серпня по 10 вересня. У південних регіонах можна садити до кінця листопада. Вибір місця для посадки. Найкраще півонії ростуть на східному схилі або клумбі зі східного боку ділянки. Їм особливо корисно ранкове сонце перші 6-7 годин світлового дня. У тіні півонії не цвітуть, а на південній стороні квітки стають дрібними і блідими. Відстань від будівель, парканів і великих дерев має бути не менше 2-2,5 метрів, коренева система півоній дуже потужна і вимагає простору. Стебла у півоній тендітні, тому їх потрібно підв'язувати, щоб вони не зламалися від вітру або під вагою квіток.
Ґрунтові води не повинні підходити ближче, ніж на 1 метр 70 см до поверхні, півонії не люблять перезволоження. Ґрунт потрібна родюча, пухка, з нейтральною кислотністю, pH 6,8, 7. На важких глинистих і кислих ґрунтах півонії рости не будуть. Якщо ґрунт кислий, її потрібно нейтралізувати доломітового борошном 2 кг на 5 квадратних метрів. Через 2 тижні після підготовки ґрунту можна формувати клумбу. Висота не менше 50 см. Перед посадкою внесіть добрива на 1 квадратний метр. 2 відра перепрілого гною. 2 відра листової землі. Половину відра деревної золи. 2 столові ложки суперфосфату. 2 столові ложки сірчано-кислого калію. Стакан доломітового борошна. Добре перемішайте ґрунт, розрівняйте і пролийте водою на глибину до 1 метра. На наступний день можна приступати до посадки. Кращі сорти півоній для осінньої посадки. Серед найпопулярніших довгоквітучих сортів можна виділити Сара Бернар, Дюшес де Немур, Корал Сансет, Щербет, Полем Уайльд, Фестіва Максима. Ці сорти цвітуть з кінця травня до початку липня, а їх висота сягає від 80 до 100 см. Підготовка до посадки півоній. Саджанці краще купувати в перевірених магазинах, де надають сертифікати якості. Оптимальний варіант рослини з відкритою кореневою системою, вони швидше приживаються. Якщо саджанець в горщику, його можна перевалити в посадкову яму разом з грудкою землі. Процес посадки півоній. Крок перший. Підготовка посадочних ям. Викопайте ями глибиною 60-70 см і шириною 85-100 см. Відстань між рослинами 80-100 см. Крок другий. Дренаж. На дно ями покладіть шар дренажу, бита цегла або щебінь з піском, товщиною 15-18 см. Крок третій. Посадковий кол. У центр ями вбийте кіл висотою 1,1 метр 20 см для підв'язки куща. Крок четвертий. Заправка ями. Змішайте верхній шар ґрунту, перепрілий гній, листову землю і пісок, пропорція 1 до 2 до 2 до 1. Заповніть яму на 1/3.
Додайте 2 столові ложки суперфосфату, 2 столові ложки сірчано-кислого калію і 2 літри золи. Крок 5. Посадка. Помістіть саджанець в яму, засипте ґрунтовою сумішшю, ущільнюючи ґрунт, щоб не було пустот. Важливо! Бруньки росту повинні бути заглиблені не більше ніж на 4 мм, інакше півонія не зацвіте. Крок 6. Підв'язка. Підв'яжіть кущ до колу м'якою мотузкою. Крок 7. Полив і мульчування. Полийте теплою водою, 20 літрів на кущ, і замульчуйте соломою шаром 5-6 см. Догляд за півоніями після посадки. До настання холодів поливайте саджанці теплою водою, якщо немає дощів. Перша підгодівля, розчин сечовини, знадобиться тільки навесні. Після пожовтіння стебел дайте їм полежати тиждень, щоб поживні речовини перейшли в коріння. Потім обріжте, залишивши пеньки 7-9 см. Обробіть кущі від шкідників, фитоверм і хвороб, 1% бордоська суміш. На зиму замульчируйте листям, шар 60-70 см, а при морозах нижче мінус 12 градусів укрийте ялиновим гіллям і лутрасилом. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато корисних порад щодо садівництва.